Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Ігор Суркіс може відправити сина на заробітки до Португалії, а іншому пропонує затягнути пасок.
Ну що, синку?
Артем Довбик виявився найбільш жадібним гравцем сезону в У П Л, а дебютанти прем'єр-ліги віддали данину Андрієві Шевченку. Про це та інше і більш детально у нашому традиційному дайджесті. Якщо наш головний футбольний забивака Артем Довбик влітку змінить прописку, нові роботодавці отримують у розпорядження найкращого гравця елітного українського дивізіону. Саме таким титулом нападника Дніпра один відзначила У П Л. В голосуванні колег по цеху Довбик потрапив до дванадцяти з п'ятнадцяти анкет, назбирав двадцять вісім балів і упевнено випередив одноклубника, другого серед найкращих у чемпіонаті Олександра Піхальонка. Що ж, масна крапка у найкращому сезоні Артема, який ще й зібрав кілька статуеток за підсумками окремих місяців і став найкращим бомбардиром ліги – двадцять чотири м'ячі. Можна, як то кажуть, відкланятись з почуттям виконаного обов'язку.
Давай, синку, давай.
Втратить активи влітку, вочевидь, і київське «Динамо». Ігор Суркіс одного сина у клуб повернув, а от із іншим, молодшим, є шанси попрощатися. Мова про двадцятиоднорічного Костянтина Вівчаренка. Гра крайнього захисника до душі португальському Порту, стверджує Спорт крапка ю а. Серед чеснот українця дракони акцентують увагу на працездатності і вмінні грати по всій бровці. Саме те, що треба, аби зміцнити лівий фланг, який у віце-чемпіонів Португалії відверто кульгає. Побачити Вівчаренка в роботі в Порту нагод було достатньо. Вчорашній тінейджер відкатав за «Динамо» п'ять матчів у Єврокубках і забив м'яч. Додати сюди двадцять два поєдинки в У П Л і ще дві результативні дії, і можна констатувати, перший сезон в дорослому футболі одеситу вдався, дай Боже, кожному. Підкуповує португальців і невеликий цінник – лише два мільйони євро за оборонця просить Трансфермаркет. Ігор Михайлович, ясна справа, накине мільйончик другий. Головне, щоб не вперся рогом і не замаринував молодого таланта у Києві, а таких прикладів не бракувало. Зараз Костянтин Вівчаренко є практично незамінним у молодіжній збірній України, яка в неділю ввечері у чвертьфіналі Євро складатиме іспит французам. Якщо не збавлятиме обертів, не за горами дебют і у національній збірній. Усю цю історію давно проходив одноклубник Вівчаренка Денис Гармаш. Для тридцятитрирічного хавбека зараз це не більше, ніж приємні спогади. До збірної вже майже два роки не викликали, а тепер ще й без клубу може залишитись.
Керівництво «Динамо» хоче суттєво врізати Гармашу зарплату до якихось десяти-п'ятнадцяти тисяч євро на місяць, розкопали інсайдери «Футбол двадцять чотири». А це, звісно, не до душі футболісту, який хотів би відкласти копієчку на старості футбольних років. Подейкують, що на Дениса не надто розраховує і містер. Лише тисяча двісті вісімдесят хвилин, які провів на полі в минулому сезоні, говорять самі за себе. Відтак, на літні збори до Австрії вікового хавбека, ймовірно, не беруть, тож не завадить помоніторити ринок праці.
Я так і знав, що.
Там же у Австрії до нового сезону посилено готується дебютант Житомирське Полісся. Хлопці колишнього динамівця Юрія Калітвінцева вже навіть два спаринги встигли провести. Крайній виявився результативним і навіть злегка драматичним, якщо доречно буде вжити це до товариського матчу. Румунському Оцелулу українська команда горіла нуль два, а потім до справи взявся Денис Янаков. Спочатку хавбек не схибив з позначки, згодом поклав розкішний м'яч прямим ударом зі штрафного. За меж карної зони парашутом у дальній кут. Свого часу Андрій Шевченко не цурався робити такі подарунки своїм суперникам. А закінчимо незвично на сумній ноті. Зичимо міцного здоров'я, сил і терпіння Михайлу Фоменку. Колишній наставник національної збірної протистоїть важкій хворобі раку. Не можу говорити, онкологія, лікуюсь. Так лаконічно тренер відмовив коментарі журналістам «Спортньюз». Тримаємо за Михайла Івановича кулаки.